Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Футзальний Kyiv та я, Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матчі чемпіонату Kyiv з футзалу, які відбудуться тридцятого та тридцять першого березня у вищій, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. У вищій лізі у заключний вікенд березня будуть зіграні три матчі останнього вісімнадцятого туру. Зазначимо, що стартовий поєдинок цього туру між Вєтаком та Грасером відбувся двадцять восьмого березня, і його результат ви можете дізнатися на офіційному сайті Федерації футзалу Kyiv, так само як і результат пропущеного поєдинку десятого туру між Скідкою та Авалоном. Передостанній день березня у вищій лізі розпочнеться поєдинком між Скідкою та Грифоном, які наразі ведуть боротьбу за медалі. Скідка втратила очки у матчі з Авалоном, і тому тепер для того, щоб залишити Грифон без нагород, підопічним Олега Шуста потрібно перемагати, а незапланована нічия у згаданому поєдинку з Авалоном зробить білих ще більш мотивованими. Однак і Грифон теж мріє про те, щоб завершити сезон з медалями. Тому для обох команд у цій грі буде багато чого вирішуватися – все або нічого. АГРОМАТ вже встиг програти один поєдинок у ранзі свіжоспеченого чемпіона Kyiv. Але тепер питання, чи дозволить собі немотивований АГРОМАТ другу поразку поспіль від ще однієї команди, яка претендує на медалі? Чи все-таки підопічні Ільдара Макаєва захочуть завершити чемпіонат на мажорній ноті? Що стосується Десни, то ця команда виходитиме на гру вже знаючи про результат матчу між Скідкою та Грифоном. Однак навряд чи це відмінить мотивацію деснянців, особливо коли медалі чемпіонату Kyiv так близько. А у заключному матчі сезону у вищій лізі, який відбудеться у неділю, зустрінуться Анреал та два Т. Обидві команди вже ні на що не претендують, тому для них у цій грі на кону буде питання престижу. Особливо це, мабуть, стосується Анреалу, який перебуває на останньому місці турнірній таблиці та має у своєму активі лише одну перемогу. Але й два Т, вочевидь, навряд чи захоче завершити сезон незадовільним для себе результатом, тому, швидше за все, підопічні Валерія Дмитренка теж будуть грати на перемогу, хоча, знову ж таки, вона фактично нічого, крім престижу, салатово-чорним не принесе. У першій лізі відбудеться заключний поєдинок сезону. Капело вже не підніметься вище своєї сьомої сходинки, Сервіт може зрівнятися за очками з Ютландією, але не більше того. Два тижні тому Сервіт мав можливість здобути дві перемоги та покращити свої позиції, але не скористався нею, втративши очки. Тому фактично тепер він гратиме за престиж та можливість закінчити сезон перемогою. Те ж саме стосується і Капелоу. Також відбудеться останній поєдинок у другій лізі. Логоріс та Шулявка боротимуться за бронзові медалі кооперативної ліги. Наразі Логоріс випереджає Шулявку на одне очко, тобто Логоріс влаштує нічия. Однак, враховуючи те, що це останній поєдинок сезону, а Логоріс та Шулявка претендують на третє місце, то навряд чи обидві команди відбуватимуть номер. Вони обидві боротимуться за перемогу. Сподіваємось, що поєдинок між цими командами буде дійсно цікавим та гідним статусу гри за медалі. У Київській футзальній лізі відбудуться два поєдинки. У Суперлізі у рамках п'ятого туру зіграють між собою Відітрит та Микільська Слобідка. А у корпоративній лізі у рамках четвертого туру відбудеться банківське дербі між Першим українським міжнародним банком та банком «Кредит Дніпро».
Відітрейд та Микільська Слобідка наразі мають у своєму активі по шість очок. Однак Відітрейд має гру у запасі, у той час як Микільська Слобідка зіграє свій заключний матч у рамках Суперліги. І обидві команди, безумовно, зроблять усе для того, щоб перемогти та зрівнятися за очками зі Старом. Але якщо виграє Відітрейд, то за умови того, що попереду буде матч з тим же таки Старом, у цієї команди буде більше перспективне чемпіонство. Тому робимо висновок, що цій команді перемога буде більш важливою, хоча не забуваємо, що Микільська Слобідка ще не сказала свого останнього слова. Банківське дербі між Пумбом та Банком Кредит Дніпро буде дуже принциповим. Обидві команди зараз мають рівну кількість очок по дев'ять. Обидві команди гратимуть останній матч у корпоративній лізі ка еф ел, і цей матч буде чемпіонським. Звісно, обидві команди вже гарантували собі срібні нагороди корпоративної ліги ка еф ел. Однак про це ані ПУМБ, ані Банк Кредит Дніпро наразі не думають. Вони думають про перемогу в банківському дербі та чемпіонство. Тож чекаємо на цю гру, яка, сподіваємось, буде дуже цікавою. Отже, це був анонс матчів чергового ігрового тижня у вищій, першій та другій лігах чемпіонату Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, а також у Київській футзальній лізі. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. З вами була програма «Футзальний Kyiv» і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!